Сухий фонтан у Миколаєві. Його назва з'явилася ще у першій половині 19 століття. Кажуть, колись тут било природне джерело, але після прокладки труб вода зникла, тож фонтан став сухим. У 18 столітті ця територія належала петербурзькому купцю Францу Фабре. Її називали Фаберовою дачею. Пізніше Потьомкін планував будувати тут верф, проте з'явилася лише невелика пристань. Після Другої світової війни район почали активно забудовувати. Головним інженером тоді був Олександр Растворов. Саме він розпланував забудову так, щоб зберегти красу пагорбів та фонтанів. Цікаво, що для відновлення залучали навіть полонених німців, які жили у таборі Темвот. Колись фасади будинків прикрашали барельєфи та скульптури, що були добре видні з боку річки. Але з часом вони зникли. Останню скульптуру знесли у 2019 році. Сьогодні Сухий фонтан – це затишний район з зеленими дворами, школами та поліклінікою. Це місце зберігає пам'ять про старий Миколаїв, адже кожна його вулиця, кожен камінь і кожен сухий фонтан тут мають свою особливу історію. Дякую, що додивились до кінця. Обняв, припідняв.